Масштабні пожежі на Волині. На Камінь-Каширщині горів торфяник. Вогонь охопив значну площу та вогнеборцям вдалося ліквідувати займання. До того ж, у Луцькому, Ковельському та Володимирському районах минулої доби у великих масштабах горіли торф та суха трава. Станом на зараз вогонь вдалося зупинити. До слова, на Ковельщині вигоріло до двох гектарів території, а у Володимирі полум'я пошкодило господарську споруду. На щастя, всі живі.
Зазначу, що сьогодні в області вже виникло дві великі пожежі сухої трави, зокрема це у Ковельському районі та у Луцькому районі. Всі пожежі раніше, які я згадував, вони ліквідовані силами підрозділів служби сто один, залучались також підрозділи місцевої пожежної охорони, добровільної пожежної охорони, населення свідомо допомагало нам.
Головна причина таких пожеж – людська недбалість. Цього року вже ліквідовано сімдесят два таких загоряння. На даний момент накладено одинадцять штрафів, сума яких складає від тисячі вісімсот гривень і вище.
За порушення правил пожежної безпеки, рівно як і за спалювання сухої рослинності, передбачена сувора адміністративна відповідальність. І такі люди виявляються під час рейдових перевірок спільно з правоохоронцями, з органами місцевої влади.
Пам'ятайте, спалювання сухостою – пряма загроза вашому життю та майну.